Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні! Окупанти здійснюють термінову евакуацію своїх родин з Криму та півдня України, повідомляє Головне управління розвідки України. Як зазначається, успішні дії захисників України змушують так звану владу тимчасово окупованого Криму та півдня нашої держави терміново переселяти свої родини на територію Р Ф. Попри запевнення населення в безпечності перебування на півострові, представники окупаційної адміністрації Криму, співробітники Еф Ес Бе та командири деяких військових частин в таємниці від підлеглих намагаються продати своє житло та терміново вивезти родичів з півострова. У той час окупанти заборонили укладання угод з куплі-продажу житла, встановили обмеження на пересування Кримським мостом та всіяко намагаються закрити доступ до інформації про контрнаступальні дії захисників України. Воєнна розвідка України нагадує, що всіх воєнних злочинців буде викрито та за злочини проти мирного населення України притягнуто до відповідальності, наголошується у повідомленні. Російська окупаційна влада починає мобілізацію військовозобов'язаних на захопленому українському півострові Крим. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Пряма мова. Новина з окупованого Криму. За дев'ятнадцяте вересня в'їзд в Крим буде можливий тільки при наявності письмового дозволу військкомату. Російська окупаційна влада в Криму бере під контроль виїзд населення на території півострова. Тобто вони закривають Крим. Втекти не вийде, зазначив він. Опубліковано документ про організацію призиву з мобілізації, про нові правила переходу Кримського моста та обмеження в'їзду. Отже, у Криму почалася мобілізація, вже, додав експерт. Нагадуємо, раніше повідомлялося, що зараз російські окупанти намагаються евакуювати свою Пе Пе О вглиб території або в Росію. Також успішні дії Збройних сил України змушують так звану владу, тимчасово окуповану Криму і півдня країни, терміново переселити свої сім'ї на територію Росії. У Ем Ве Ес України висловили думку, що Росія розвалиться, якщо не виведе війська з України і Криму за кілька місяців. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила! Слава Україні!